Перша поразка Дениса Берінчика у двадцятому професійному поєдинку. Українець втрачає пояс чемпіона світу W B O, а Кейшону Девісу знадобилося чотирнадцять поєдинків, аби дійти до здобуття повноцінного титулу. Які реакції боксерської спільноти на цей виступ? Партнер проєкту Favbet. Перемігши нокаутом, двадцятип'ятирічний американський проспект не стримував емоцій відразу після бою.
Yo, Key. Thank you, man. My God, Key. I know what time it is. Yeah, business, man. Business, man. They was talking crazy, but you fixed that.
Також медіа підзняли українця відразу після поразки.
Over here, over here, over here.
Після бою коротке інтерв'ю дав тренер переможця Брайан Макінтайр. Як воно? О, це приємне відчуття, чоловіче. Це приємне відчуття, ти знаєш, про що я кажу. Кейшон сказав, що він хоче цього, але він також казав, що хоче спробувати нокаутувати суперника. Я сказав, добре, але головне, щоб ми робили це розумно. Деякі кажуть, що він просто багато говорить, але насправді не такий уже й сильний цей боєць. Він жорсткий, він реально жорсткий, але всі ми знаємо. Чесно кажучи, я думав, що він буде кращим. Я справді думав, що він буде кращим, але все одно, у нього є потенціал, він далеко піде, чоловіче. Він має чудову команду навколо себе, у нього є відмінні наставники, у нього є великі чемпіони поряд із ним. Розумієш, про що я? Він реально може далеко піти. Так, саме так, це його стиль ведення бою. Саме так, саме так, це його стиль бою. Чи розглядаєте ви перехід у шістдесят три кілограми? Може, не одразу, але в перспективі? Гей, коли ми розчистимо легку вагу і там уже не буде що доводити, чому би ні? Давайте підемо у шістдесят три, чорт забирай, чому ні? А якщо шістдесят три буде наступним кроком, ти підеш на цей виклик? Подивимося, подивимося. Як думаєш, наскільки високо у вазі він може піднятися? Кейшон зараз дуже легкий навіть для цього дивізіону, повір мені. Це легка вага для нього, але він дуже сильний. Він почувається комфортно. Я йому кажу, давай нижче у п'ятдесят дев'ять. Я постійно це повторюю, давай у п'ятдесят дев'ять. Багато хто порівнює його жорсткість із Теренсом Кроуфордом. Так, у нього є цей звірячий настрій, він жорсткий. Яким би поєдинок не був видовищним, але база для кожного бійця – це захист. Розумні бійці завжди страхуються, ставлять блоки та добре володіють ногами, аби уникати ударів суперника. Захист і страховка – це також база для розумного водія. Сьогодні можна оформити страхування на авто всього за п'ять хвилин у додатку Hotline Finance.
Додаток має зручний інтерфейс, і ви можете швидко та легко підібрати найбільш комфортний варіант автоцивілки саме для вас. Завантажуйте застосунок та вводьте промокод ТАЙК. Він гарантовано дасть вам десять відсотків знижки. Будьте розумним водієм. Посилання на Hotline Finance в описі під відео. Бо Мак Макінтайр є спільним тренером Кішона та зірки Теренса Кроуфорда. Останній дружить із бізнесменом, прийшов підтримати у роздягальню та радів його перемозі. Як оціниш виступ Кішона? Вісім з плюсом, плюсом, плюсом.
Let's go, champ!
І таке панство було на бою в Нью-Йорку. Реакція Шеннона Брікса. Я хотів би почути твою думку про неймовірний виступ Кішона Девіса. Що тебе вразило? Чоловіче, він виглядав сильним, швидким, зарядженим. Зараз він – це все. Я думаю, що він сто відсотків майбутнє боксу. Що, на твою думку, чекає на Девіса далі, тепер, коли він завоював титул? Змагатися за інші титули, намагатися зібрати всі пояси. У наш час це необхідно. Щоб твоє ім'я сяяло, ти повинен полювати за кількома титулами і підніматися у вагових категоріях. Потрібно бути гнучким. Статистика після бою показала, що Кішон був точнішим. За неповних чотири раунди Денис викинув більше – сто двадцять один проти ста п'яти ударів. Але по точним перевага на боці опонента – двадцять проти чотирнадцяти. Хоча відсоток точних і в Кішона не те щоби сильно високий, а от удари були дійсно жорсткими. Після здобуття першого в кар'єрі чемпіонського поясу американець поспілкувався з журналістами. Без сумніву, Нью-Йорк вийшов підтримати мене. Це було божевільне шоу, електризуюча атмосфера. Мені здається, що кожен мій бій – це заряджена енергією подія. Розумієте, що я маю на увазі? Мені здається, що у мене завжди найкраще напруження перед боєм, і сам бій виходить просто неймовірним. Третій раунд, ти посміхався, твоя родина святкувала. Чи повністю ти розумів суперника до цього моменту? Як тобі вдалося дістати його лівим ударом у корпус? Чесно кажучи, це був один із тих моментів, коли його ніс почав кровоточити. Думаю, це сталося ще в другому раунді. Як тільки я це побачив, то подумав: так, це лише питання часу. І ось через два раунди після цього, у четвертому, я вніс коригування. Яке коригування ти зробив для ударів по корпусу? Мій тренер Рендел Джонсон сказав мені почати бити більше по корпусу, а Бад Кроуфорд постійно повторював: не просто один удар, запускай серії, два удари підряд.
Я слухав обох, поєднав їхні поради, і все спрацювало. На прес-конференції було гаряче, під час зважування ще гарячіше, але в ринзі ти залишався абсолютно спокійним. Як тобі вдається переходити від таких емоційних моментів до спокою під час бою? Розумієте, я боєць, який пройшов через багато чого в житті. Я втрачав себе і знову знаходив. Я тисячу разів казав вам, я був на дні, втратив маму та інше. Я вже проходив через складні випробування щодо того, як отримав цей шанс на великій сцені. Тому тепер, коли я тут, я знаю, як себе контролювати. Я завжди кажу, усе, що відбувається в ринзі, це бізнес. Розумієш, що я маю на увазі? І сьогодні ввечері я зробив свою справу. Тепер твоє ім'я – це все. Так, тепер я чемпіон світу, ніхто нічого не може сказати. Нокаут. Трясця, ну я можу бити, розумієш? Я можу вдарити тебе по голові, можу вдарити по корпусу, і ти впадеш у будь-якому випадку. Хтось у кулуарах казав мені, що поставив на тебе двадцять тисяч баксів. Окей, ну що ж, фанати вірять у мене, вони люблять мою енергію. Я благо для боксу, і моя команда – це благо для боксу. Назви мені трьох братів, які роблять таке ж, як ми, на такому рівні. Брат щойно видав божевільний грандіозний виступ. Другий б'ється наступного місяця, а середній брат уже чемпіон світу. І це тільки початок. Ти показав багато класу. Мені здається, найбільш недооцінена річ у твоєму сьогоднішньому виступі – це твоя витримка. Суперник намагався зробити бій брудним на початку, але ти зберігав спокій і дочекався свого моменту. Як тобі це вдалося? Врешті-решт, я просто справжній боєць, брате. Я реально б'юся, розумієш, що я кажу? І я намагався пояснити це супернику ще на прес-конференції. Для мене вдягти рукавички – це нічого особливого. Я люблю битися. Ринг – це моє щасливе місце. Тому все просто. А як саме пройшов цей бій? Дивіться в огляді за підказкою.